Вітаю на Суспільному. Сьогодні спілкуємось із начальником відділення комунікацій двадцять сьомої реактивної артилерійської бригади імені кошового отамана Петра Калнишевського Дмитром Онопко. І перше питання до вас, Дмитро. Чим взагалі артилерія важлива у ході ведення війни і які функції взагалі вона виконує?
Доброго дня. Що саме на ракетні війська та артилерію припадає приблизно сімдесят-сімдесят п'ять відсотків вогневого ураження противника. Це ураження живої сили, танків, засобів протиповітряної оборони, засобів радіоелектронної боротьби ворога. Тобто спектр виконання завдань різний. Також часто ми чуємо такий вислів, що піт артилериста – це береже кров піхоти. Чому так? Тому що завдяки нашій вогневій підтримці ми здійснюємо постійну, постійне ураження ворога там, де стоїть наша піхота, тому що від мобільності, від швидкості виконання завдань наших розрахунків залежить життя наших піхотинців, які стоять на самій безпосередній лінії зіткнення.
Як, власне, зустріли повномасштабне вторгнення?
З перших днів повномасштабного вторгнення військова частина почала виконувати завдання за призначенням від оборони Києва і до Херсонської області. Це і Сумська область, Харківська область, лінія зіткнення Донецьк-Луганськ, ну, на той час зона проведення операції Об'єднаних сил.
На початок повномасштабного вторгнення чи була бригада от укомплектована, чи вистачало тоді людей?
Основний костяк у нас був з дві тисячі чотирнадцятого року, то ті військовослужбовці, які вже мали певний бойовий досвід, вони, скажімо так, допомагали тим мобілізованим військовослужбовцям, які прибували до нас в військову частину, і допомагали їм адаптуватися, пояснювали той чи інший спектр виконання завдань. Так, безумовно, до нас приход-, прибували команди з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Ми проводили їх швидкий відбір, скажімо так, надавали все необхідне обладнання, і люди відразу ж в той же ж день, ну максимум на наступний день, вибували в район виконання бойових завдань і там уже, скажімо так, безпосередньо вже приймали участь в бойових діях. Тобто не було жодного там часу на якісь там дії, підготовку, тому що е, війна застала всіх, скажімо так, раптово, і всі виконували вже завдання, ну, в такому, знаєте, швидкому, дуже інтенсивному темпі.
Як змінилась тактика ведення війни у росіян, приміром, от за останній рік? Так? І як це взагалі враховуєте, щоб бути максимально ефективними?
Ну, ви знаєте, Не, нам не потрібно недооцінювати ворога, тому що ворог також постійно розвивається, веде бойові дії за допомогою різних сил та засобів. От дуже задають нам дискомфорту, так звані останнім часом, це їхні дрони на оптоволокні. Ну, в першу чергу це належне інженерне обладнання, тобто ми маскуємо наші позиції. Також це мобільність підрозділів, тому що ми не можемо виконувати завдання на одному місці, тому що ворог завжди веде різного роду розвідку, тому що ракетні війська і артилерія – це для росіян це дуже така пріоритетна ціль.
Йде четвертий рік повномасштабної війни. Бійці виснажені. Як це позначається взагалі на їх роботі, на виконанні завдань?
Так, ви знаєте, четвертий рік війни люди вже дуже виснажені емоційно, фізично, психологічно. Але коли їздиш, спілкуєшся з хлопцями, то кожен з них усвідомлює, що ну, назад шляху немає. І от в основному хлопці підбадьорюють себе певними жартами, певними якимись там розмовами, що от якісь будуть певні плани після війни, от щось вони реалізують, виконають. Тобто дуже, ви знаєте, важливу роль відіграють сім'ї військовослужбовцям. Хочеться подякувати родинам, дітям, тому що завдяки їхній підтримці от наші військовослужбовці, вони тримаються.
Щодо випадків С З Ч, чи є такі у бригаді і чи збільшується їх кількість от останнім часом? І чи пов'язано це з виснаженням тим же?
Звісно, інколи ці випадки є, але в той же час хочу зазначити, що плідно спрацює наша система психологічної підтримки персоналу, група контролю бойового стресу. Ми намагаємося всіма силами та засобами ці всі моменти запобігти. Тобто завжди пояснюємо військовослужбовцям щодо відповідальності за вчинення самовільного залишення військової частини. Також, якщо є, ну, певні якісь сімейні проблеми, можливо, вдома, завжди командування військової частини йде на зустріч і відпускає військовослужбовця чи то відпустку за сімейними обставинами для вирішення тих чи інших проблемних питань. Тобто, ну, скажімо так, слава Богу, у нас цих випадків не так багато. Вони є, але, ну, не критично.
Чи є взагалі дефіцит особового складу в бригаді?
Ну, на сьогоднішній день бригада укомплектована належним чином, тобто, в принципі, все добре.
Приміром, хтось із бійців чи з цивільних хоче потрапити саме у вашу бригаду. Як відбувається відбір кандидатів і якими навичками вони мають володіти, аби приєднатися до вашої бригади?
Ми співпрацюємо з територіальними центрами комплектування та соціальними підтримками, це також рекрутинговими центрами, першим центром рекрутингу сухопутних військ Збройних сил України. Всі контакти є на наших офіційних сторінках у соціальних мережах. Тобто, якщо людина вирішила приєднатися до нашої військової частини, він бере телефон, телефонує на наше відділення персоналу, проходить професійно-психологічний відбір, медичне обстеження, фізичне обстеження, Проходить відповідні співбесіди, і якщо все добре, то, будь ласка, долучаємося до нашої бригади і продовжуємо виконувати завдання.
Які наразі взагалі посади ви пропонуєте?
Це такі посади, як бойовий медик взводу, головний сержант взводу, радіотелефоніст, кухар, водій категорії Б та С. Також активно ми розвиваємо напрямок безпілотних систем, тобто у нас є такий підрозділ, як батарея управління артилерійської розвідки, і ми набираємо туди пілотів Б П Л А, це як розвідувальні Б П Л А, так і ударні Б П Л А, тому що коли ця робота відбувається в комплексі, ну, маю на увазі артилерійських підрозділів з нашими підрозділами Б П Л А, то ефективність виконання бойових завдань, вона збільшується, ну, в енну кількість разів.
Як ви вважаєте, в чому заключається успішне протистояння багаточисельним російським військам?
В першу чергу це наші військовослужбовці, тому що, ну, техніка технікою, але техніка стріляти без людей не може. Це їхня мотивація, їхня сила духу, те, як люди це все роблять, в яких умовах, і вже четвертий рік війни люди реально виснажені, але всі усвідомлюють, що позаду їхні родини, їхні будинки і завдання щодо захисту суверенітету та незалежності України – це є пріоритет для них.